Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео будемо дивитися на зміни на мапі "Париж" в оновленні 1.28.1. Я зараз знаходжуся на тесті. Далі у другій частині відео перенесемося до бою і будемо розбирати характеристики нового важкого танку 10 рівня, що вийшов на тестування, SCHWERTWAL. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку потрібно сформувати тренувальну кімнату. Зараз я пропустю цей період часу і далі будемо розбирати вже саму мапу "Париж". І так, друзі, з рандомною командою зібрався я в бій в тренувальній кімнаті. Зараз постараюся показати зміни на мапі, що у нас тут змінилося. Бачимо зміни зеленої зони. Бачимо зміни зеленої зони. Тут усе перекопано. Раніше був тут як балкончик такий невеликий. Тепер бачите, як це все виглядає. Зміщені деякі об'єкти. Тут була низина, зараз вона трішечки й залишається, я так бачу. А ну давайте подивимося. Ну як, тут горбики, коротше кажучи, з'явилися, низини трішечки залишилося. Вона тут також змінилася. Бачимо настільки. Категорично, по-новому, я думаю, буде простіше відігрувати. Дивіться, які є закриті зони, є відкриті зони із кущиками. Доволі так непогано. Доволі так непогано змінили цю зону. Тепер не буде такого стоялова, знаєте, можна буде отут, наприклад, проїхати. Тут проїхати, тут кущі і ось різні перешкоди, об'єкти від башти потанкувати. От виїжджаєте от сюди, от, наприклад. Звісно, може хтось прямо стоять. Якщо тут хтось буде стояти, можна буде з цього ракурсу заїжджати. Доволі так непогано, друзі. Доволі так непогано. Я думаю, позитивні зміни у нас по зеленій, по цій зоні. Що у нас тут ще є? Давайте поїдемо, подивимося сюди. Як тут змінилося. От тут ці такі площадки, чи як їх назвати, я не знаю, майданчики, не майданчики, які піднімалися трішечки наверх, вони залишилися такими, як були. Тут немає змін, а оце все перероблено. Оце перероблено кардинально. Кардинально перероблено. Давайте тут тепер глянемо, на центр поїдемо. Що у нас тут є? Ага. У нас тут заїзд є, бачите, можна заїжджати і виїжджати от конкретно. Дуже цікаво, звісно.
Дуже цікаво. А де в нас ще зміни є? Тут на центрі ніби нічого не змінилося. Чи змінилося? Я не пам'ятаю, був оцей пам'ятник чи не був. Я не пам'ятаю, чи він був, чи не був цей пам'ятник, друзі. От зелена зона точно змінилася. Давайте глянемо, що в нас тут є. Давайте глянемо, що в нас тут є. От тут, по-моєму, нічого, так? Чи щось змінилося? Ні, нічого ніби не змінилося. Все так, як залишалося, так і є. От конкретно у нас є зміни по зеленці. По зеленій зоні, звісно, її потрібно було перекопувати, якщо чесно, тому що, ну, я не знаю. Там постійно було стоялово. Зараз цього не буде. Зараз цього не буде, звісно, можливо, воно частково і залишиться, але, по крайній мірі, якщо ви граєте на СТшки, то вам уже будуть куди проїхати, куди переїхати. Ну, коротше кажучи, я так думаю, друзі, що стане тут відігравати набагато в рази краще. Це вже видно навіть неозброєним оком. Це вже видно навіть неозброєним оком. Нормально, можна буде і тут переїжджати, клас. Хороші зміни, позитивні зміни, що по попередніх мапах позитивні, по летовищу, що по цій мапі. Ну, нормально, нормально, друзі. Я думаю, все буде добре. Тепер переходимо до другої частини відеоролику, в якому будемо розбирати новинку супертесту SCHWERTWAL. SCHWERTWAL – це німецький важкий танк 10 рівня із реактивними прискорювачами. Танк споряджений гарматою, що завдає до 700 одиниць разової шкоди, але розплачується довгим часом зведення 3,2 секунди і поганою точністю 0,44. Це такий короткий опис. Якщо придивитися на задню частину корпусу цієї машини, то там і дійсно видно, що є реактивні прискорювачі. Хоча, забігаючи наперед, у самих характеристиках попередніх, які були от зображені на картинці, немає інформації по самих реактивних прискорювачах, наскільки вони будуть посилювати оцей двигун, секунд, там, наскільки кінських сил буде збільшуватися, яка буде максимальна швидкість при прискоренні. Коротше кажучи, ще цієї інформації немає, а всі інші вже характеристики є, будемо зараз розбирати. Перше, що у нас іде, це вогнева потужність. Середня шкода за постріл на базовій ББшці, тут у нас базовим снарядом являється ББшка, 700 одиниць. Звісно, це прекрасна, хороша альфа. 252 мм вона пробиває, відносно стандартний показник. Швидкість польоту даного снаряду 800 метрів на секунду, не зовсім комфортний. Звісно, це важкий танк, це буде відчуватися менше, тому що це по типу як броньована така машина, яка повинна бути на першій, на другій лінії, на близьких, коротше кажучи, дистанціях. Це не критично для такої машини.
Далі йде у нас голда кумулятивна, 700 так само одиниць шкоди вони наносить, 323 мм пробиває, також відносно усереднений такий показник, як і в інших машин багатьох, і 700 метрів на секунду швидкість польоту, ще нижче, ніж у базового снаряда ББшного. Далі йде третій снаряд, звісно, це осколково-фугасний, пробиває він 85 мм, на картон буде заходити, має підвищену шкоду 900 одиниць, аж на 200, і швидкість польоту таку, як і в кумулятива, 700 метрів на секунду. Якщо підсумувати взагалі по снарядах, то вони в нас усередині, друзі. Альфа тут, звісно, приємна, хороша, пробиття тут відносно стандартне, швидкість польоту некомфортна. Отак можна сказати. Далі дивимося, що у нас є. Час перезаряджання гармати 18 секунд, звісно, довгувато, ДПМ десь приблизно буде 2300 з маленьким хвостиком, 2330 от таких діапазонах, тобто високого ДПМу не слід очікувати. Але від альфи грати, звісно, приємніше і простіше. Далі йде час зведення, він у нас аж 3,2 секунди, це дуже довго в поєднанні з поганою точністю 0,44, це буде дуже і дуже відчуватися в боях, плюс до того тут то не зазначено, але скоріш за все і стабілізація в даної машини буде дуже погана. Скоріш за все десь 0,22, 0,24, от таких діапазонах. Що стосується кутів вертикального наведення, то мінус 8 у нас опускання гармати, плюс 20 задирання. Прекрасні кути, якраз непоганий, хороший стандарт. Звісно, було б класно, якби мінус 10 опускалася гармата, але то взагалі ідеальна ситуація. 50 снарядів боєкомплект — це не дуже цікаво. Що стосується екіпажу, то 5 чоловік, командир, механік-водій, радист є, потім навідник і заряджаючий. От у нас 5 чоловік. Що стосується мобільності, бачимо, що в нас максимальна швидкість маленька, всього 30 км вперед, 13 назад. І ще й питома потужність дуже погана, 11,1. Тобто це не динамічний важкий танк, звісно, на ньому буде грати так собі, скажу чесно, напряжно. Що стосується швидкості повороту від самого корпусу, то 22 градуси дуже повільно, швидкість повороту башти ще повільніше 20 градусів. Дуже повільна машина, з максималкою поганою, з поганою питомою потужністю, з поганою вертлявістю що башти, що самого корпусу. По живучості, що ми можемо побачити? 2300 одиниць має наша машина на 10 рівні. Бронювання самої башти 280, 160, 120. Звісно, бачимо, які раціональні тут кути. Бачимо, яка маска, вона не під прямими кутами, тобто башта буде відтанковувати 100%.
Під таким ракурсом не видно ніяких великих лючків, хоча один так ніби виглядає, але хто його знає, чи його будуть так просто пробивати. Коротше кажучи, скоріш за все, лоб башти буде важко пробити у цієї машини, і це радує, тому що від лобу башти будемо грати. Нам потрібно буде просто-напросто стояти, поки ми зведемося, всі оці справи. Якщо будуть, наприклад, вразливі зони якісь на башті, то цю машину буде дуже важко, а то й неможливо реалізувати. Я от в цьому значенні маю на увазі, чому звернув на це увагу, так скажемо. Далі у нас по корпусу 180, 110, 65. 110 мм борти непогано, в принципі. Плюс до того в нас є фальш-борти, от ці екрани. Від борту ми зможемо також відтанковувати, скоріш за все, коли вже буде collision модель на TenGG. Треба буде подивитися просто-напросто більш детально, яка там буде приведена броня, але скоріш за все броня буде хорошою, непоганою. 180 мм ВЛД. Ну, не знаю, друзі. Не знаю, друзі. Думаю, НЛД там буде слабше. Це от ВЛД заявлено, скоріш за все, НЛД буде пробиватися. Там в районі, я так думаю, буде 220 мм. Це все подивимося. А от ВЛД 180 мм і приведена броня там буде в районі 240, напевно, міліметрів, 30, 40, 50, в залежності від кутів. Тобто щось буде стримувати, якщо до 8 рівнів, наприклад, ваш закине. Але в основному все ж таки буде пробиватися. Це все зрозуміло. Тут дякую, скажімо, і за башту. 390 метрів дальність огляду, непоганий огляд, як для важкого танку, навіть сказати можна прекрасний. 750 метрів дальність дії зв'язку, це відносно стандартний показник, тут нічому дивуватися. От така, друзі, машинка у нас вийшла на тестування, де вона буде фігурувати, хто ж його знає. Щоб за конструкторське бюро, ну я сумніваюся. Така повільна машина, хоч і з непоганою броньою там у башті, але все ж таки я не знаю. Я сумніваюся, що вона там з'явиться, можливо, ще в якихось інших активностях. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, мені буде дуже цікаво почитати, тому що у мене здогадок на даний момент ніяких немає, де вона буде. І зараз ви, друзі, бачите бій на Пантері 8.8. Все ж таки я взяв оцей набір за 10 тисяч золота з двома пантерами. У мене їх не було в боновому магазині отієї іншої пантери, вже забув, як вона називається. Також немає в продажу. Тобто я подивився, перевірив, думаю, для колекції викуплю ці дві машини. І що я можу вам сказати по цій пантері? Ні в якому разі, якщо ви не колекціонуєте техніку, не купляйте цю пантеру, тому що вона жахлива, друзі. Дуже некомфортна ця пантера, ніби по характеристиках і точна гармата, але по факту летить хто зна куди. Це один із самих кращих боїв я вам обрав. Зараз просто-напросто хочу статистику на ній підняти 50+.
і хай собі пилиться у гаражі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!